Колись, у далекі часи, коли небо ще зберігало свою таємничу тишу, там народжувалися найяскравіші зорі. Вони сяяли так щиро й чисто, що навіть ангели дивувалися їхній силі.
Та згодом ці зорі спустилися на землю і стали маленькими хлопчиками та дівчатками. У їхніх серцях жила мрія мати таку професію, яка допомагає, підтримує, рятує людство від темряви незнання.
Минали роки, дитячі мрії зростали разом із ними і зрештою перетворилися на покликання. Так з'явилися ті, кого ми сьогодні називаємо вчителями.
І нині ці зорі світять серед нас. Це наші вчителі Львівського ліцею, люди, які щодня продовжують творити майбутнє, засіваючи зерна добра в серцях своїх учнів.
Наш директор Олександр Михайлович ще з дитинства цікавився спортом, музикою та літературою і мав особливий хист до іноземних мов. Його допитливість і жага знань робили дитинство яскравим та сповненим відкриттів. Тепер ми бачимо ту саму енергію та любов до навчання в його уроках англійської мови. А як директор він надихає нас своїм прикладом і теплим ставленням до кожного учня.
Наша Інна Георгіївна навчалась дуже гарно у школі. З дитинства вона захоплювалася малюванням, літературою та біологією. Мріяла стати вихователем дошкільного закладу. Доля привела її до нашої львівської школи, і нам пощастило, що саме Інна Георгіївна викладає нам українську мову та зарубіжну літературу. Вона вчитель, який вміє надихати і відкривати світ знань з цікавістю та теплом.
Наша вчителька української мови та літератури, практичний психолог Марія Михайлівна. З дитинства була старанною ученицею Делівської школи. Вона любила читати, захоплювалася вишивкою, в'язанням і грала у волейбол. Мрією Марії Михайлівни було стати вчителькою, і їй пощастило мати чудових наставниць Евдокію Ілівну та Віру Миколаївну, чиї доброта, щирість і любов до дітей назавжди залишили слід у її серці.
З дитинства Оксана Миколаївна мріяла стати вчителькою. Прикладом для наслідування була її мама Галина Миколаївна, чия доброта та мудрість надихали доньку. Навчаючись у львівській школі, вона із захопленням відвідувала гуртки, де опановувала мистецтво макраме та створювала дивовижні картини з соломи.
Сьогодні Оксана Миколаївна дарує нам свої знання на уроках біології, які перетворюються на справжні подорожі у світ природи. Ми щиро пишаємось, що навчаємось у такої натхненної вчительки.
Наша вчителька початкових класів Оксана Анатоліївна ще з дитинства була дуже активною та винахідливою. Вона захоплювалася риболовлею, організовувала концерти для мешканців села, але найбільше любила гратися в школу, навіть мала дитячу дошку для уроків. Тепер та сама дівчинка, яка так обожнювала навчати інших, це наша улюблена вчителька.
З дитинства Лариса Анатоліївна захоплювалася танцями та музикою. Вона танцювала в ансамблі народного танцю «Суцвіття» і закінчила музичну школу міста Херсон. Професія вчителя була її дитячою мрією. Перша вчителька так цікаво проводила уроки, що Лариса Анатоліївна ще тоді вирішила теж стати вчителем початкових класів. Вже змалечку вона практикувалася у цій справі. Вела шкільний журнал, записуючи оцінки своїм учням, молодшій сестрі та лялькам. А замість дошки використовувала світлі меблі, на яких писала зеленою пастою. Учителями не стають, ними народжуються. Але це також велика відповідальна праця, що вимагає серця, відданого дітям, терпіння та наполегливості.
Наша Анастасія Вікторівна навчалася у Бериславській школі номер 5, а з 4 класу сім'я переїхала до села Львове, де вона й закінчила школу зі срібною медаллю у 2003 році. У школі вона завжди була дуже активною, брала участь у спортивних змаганнях, у всіх святах, конкурсах, а ще трохи займалась народними танцями. З дитинства мріяла стати лікарем і лікувати дітей. Всі її іграшки та ляльки були хворими або вже одужавшими. А зрештою Анастасія Вікторівна обрала професію, яка лікує душі. Вона стала вчителем початкових класів, інформатики та математики. І тепер щодня дарує знання та тепло своїм учням.
Наша вчитель хімії Тетяна Анатоліївна закінчила Львівську середню школу. У дитинстві вона мріяла стати дитячим лікарем, але в 10 класі шкільний іспит з хімії дав їй особливу мотивацію від вчителя, яка змінила її професійний шлях. І тепер за її плечима вже 38 років педагогічної праці.
Наша вчителька англійської мови Тетяна Юрівна ще з дитинства захоплювалась грою на фортепіано.
в'язанням і читанням пригодських книг. Вона любила спорт, волейбол і бадмінтон. А в школі найбільше подобалася фізика, математика та англійська. Тепер вона надихає нас так само цікаво і захопливо вчитися.
Наш вчитель фізики та астрономії Олександр Сергійович ще з дитинства мав хист до точних наук. Він захоплювався конструктором, книжками та всім новим, що відкривало перед ним дивовижний світ. Вибір професії вчителя для нього став природним, щирим бажанням бути корисним суспільству, прагнення до самореалізації і прагнення робити складне зрозумілим для інших. І тепер ми щасливі, що маємо саме такого вчителя, справжнього наставника та провідника у світ фізики та астрономії.
Наша вчителька історії та правознавства Оксана Володимирівна ще з дитинства була дуже активною та допитливою. Вона любила разом із друзями ставити маленькі вистави з пригодницькими сюжетами. Тепер та сама дівчинка, яка вигадувала історії, наш любий учитель, і кожен її урок стає справжньою подорожжю у минуле.
Наталія Миколаївна ще з дитинства проводила час, поринаючи у безліч різноманітних ігор, але найбільше любила грати в школу. Вона обожнювала читати казки та пригодницькі оповідання. Збирала свої іграшки та друзів, щоб ділитися з ними вигаданими історіями. Саме ця дитяча любов до навчання та виховання згодом перетворилася на її життєве покликання.
Наша вчителька Наталя Вікторівна з дитинства була веселою, активною, кмітливою та милосердною. Вона захоплювалася танцями, співом, завжди брала участь у конкурсах та творчих заходах. Саме любов до творчості підказала їй правильний шлях – стати вчителем.
Наша Наталія Сергіївна навчалася у Бориславській школі номер 1. З дитинства вона займалася музикою та відвідувала музичну школу. Любила проводити час з малечею, навчаючи їх першим азам науки. Коли постало питання вибору між творчістю та вчителюванням, за порадою тата вона поєднала обидва напрями. Тепер Наталія Сергіївна – творчий вчитель, який на уроках майстерно поєднує науку і мистецтво. Ми пишаємося своєю вчителькою.
Наша вчителька української мови та літератури Наталія Миколаївна з дитинства захоплювалася читанням. У неї була велика колекція книжок і журналів, які вона із задоволенням переглядала. Вона завжди любила спілкуватися з дітьми і досі дивиться на світ дитячими очима. Наталія Миколаївна – випускниця Львівської школи, і ми щиро пишаємося нею. Наш вчитель математики та фізики Тетяна Петрівна ще з дитинства захоплювалася танцями та літературою, але мала особливий хист до точних наук. Саме дитяче захоплення фізикою та математикою визначило її професійний шлях. І тепер ми маємо щастя вчитися у такого чудового педагога.
Наша вчителька Альона Михайлівна ще з дитинства була дуже активною, творчою та старанною. Вона захоплювалася спортом і мріяла стати вихователем. Ми щасливі, що її педагогічний шлях привів саме до нашої школи і що ми маємо такого чудового вчителя.
Вчитель фізичної культури Сергій Володимирович ще з дитинства захоплювався історією і любив спорт. Саме ці захоплення вплинули на його вибір професії. Він випускник нашої львівської школи, і нам дуже пощастило мати такого вчителя.
Букварі і читанки, зустрічі онлайн. Наша перша вчителька дарує промінь знань.
Сонце води жовтень по усій землі, це тихо сміхається на дітворі.
Так схожа на матусю учителька моя, така ж привітна і така ласкава, люба дорога.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя.
Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона. У світі єдина, у серці одна учителька перша моя.
З Днем учителя вітаю! Щире слово промовляю. Побажання линуть враз. Шле вітання перший клас.
Вчителі, на ваше свято хочемо ми побажати здоров'я, миру і достатку, про рідну школу і добру згадку. Вчителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту.
Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Для нас наша вчителька сонячна ласка, як чисте живе джерело. До діток приходить наймудрість та ласка та ніжне живе тепло.
Всесвітній день учителів дзвенить премудрістю ясною, вам зичимо приємних днів, везіння на щодень рясного.
Вперше для нас досвід відкриває, за руку веде в майбуття, вперше у дружбі й любові єднає, робить цікаве життя.
Будемо навчатись ми зі сумлінням та бажанням, гордість, що відчули ви за усі ваші старання.
Проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла. Треба визнати всім прямо, що вона, як рідна мама, і підтримає, і насвари, розбере проблеми вмить.
Усе більші, з кожним роком розумніші. А учителька із нас згуртувала дружний клас. Хай же сонце її сміється, та усе в житті вдається. Ми засвоїмо у строк найважливіший урок.
Краще вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
Найкраще на землі, що вчать науками мудро і з любов'ю. Вітаємо, шановні вчителі, і щиро вам бажаємо здоров'я.
Нехай не буде в серці суму і зла, не скінчиться хай запас терпіння. У день вчителя бажаємо тепла, добра вам, щастя, сил та розуміння.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла і довгого віку, кохання і віри, багатства без лику.
Учитель на диво завжди креативний, успішно працює і в Zoom, і онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку впевнено знає. Він дошку покаже інтерактивно і фоном здивує приємним щодня. З учителем всі працюють активно, йому в цілому світі ніхто не рівний.
Мій уклін учителям, що сіють вічне і правдиве. Ця осінь золотим гіллям приносить свято чорнобриве. У ньому запахи земля, у ньому вічності спокій, складних гіпотез й теорем, і мудрості життя уроки.
Жовтень щедрий на барви осені, День вчителя свято ж яке. Освітянської великої родині діти шлють вітання палке.
Скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, сподівання. Вчитель наш найкращий у світі допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішки і квіти він зустріне на своєму шляху.
Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди. Хай уроки пролітають швидко й гарно, як уві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш. І радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Всесвітнім днем учителя, вас любий педагог, хай янголи-хранителі вас бережуть і Бог, хай перемоги й успіхи чекають вас завжди, а наші щирі усмішки рятують від біди.
Мої вітання вчителям, прекрасним, щирим, креативним. Шанує вас уся земля, привіти шле із святом дивним. Вам радості, натхнених днів, щоб доля була мудра й світла, дари, щоб несла вам вповні, розкішні, пишні і привітні.
Професія учителя важлива, вона цікава, клопітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маємо честь вітати, бажаємо вам досягнень і вершин. І щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Ми щиро вдячні за добро, тому сьогодні вас вітаємо і від усього серця побажаємо, щоб ви знання усім передавали, щоб учні вас ніколи не забували. Цей день ваше професійне свято, хай буде квітів на столі та у душі багато, бо ви найкращі наші вчителі, хай береже Господь вас на землі. Ми любимо вас, наші рідненькі.
Свято гідних, сильних, мудрих і відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія. Це справжня місія. Бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною, а українців розумними, навченими, людяними. Дякую вам, шановні колеги, за вашу важку працю, за ваш неймовірний вклад, що ви непомітно день за днем віддаєте учням свою душу, даруєте їм знання, мудрість, тепло та любов вашого серця. Щиро бажаю вам, мої любі колеги, і тим, хто зараз працює, і тим, хто знаходиться на заслуженому відпочинку, здоров'я. Ніколи не старіти душею. Побільше сонячних днів у вашому житті, щоб кожна близька людина дарувала вам гармонію та щастя.
У цей осінній святковий день бажаю відчути тепло учнівських сердець і силу батьківської вдячності та поваги. Дякую Збройним силам України за можливість навчати наших дітей. З Днем вчителя, зі святом!
Учитель — це наша совість, зірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа, учитель — це дружні класи, із радощами і болем від перших навчальних кроків до випуску й атестату, ці дев'ять найкращих років для нас ви як мами й тата, ці дні ви хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраще в світі улюблена наша школа. Душевні ви справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало, а ми вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися будем краще, без двійок таке в нас гасло, від перших навчальних кроків до випуску й атестату, 11 довгих кроків для нас ви як мами й тата, ці дні ви хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраще в світі улюблена наша школа.
Від перших навчальних кроків до випуску й атестату, 11 довгих років для нас ви як мами й тата, ті дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.